Четверо підлітків у лікарні, один у тяжкому стані через Д Т П на Львівщині. Про це новинам на Першому розповіли у прес-службі обласного управління міліції. Пригода сталася вчора ввечері в Бориславі. тридцятишестирічний місцевий житель на автомобілі «Мазда» збив хлопчаків. Його розшукують правоохоронці.
Просимо усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо цієї дорожньо-транспортної пригоди, або хто знає місце перебування водія втікача, просимо телефонувати на сто два або до чергової управління Державтоінспекції у Львівській області. Особу його встановлено, автомобіль також він залишив на місці події, відповідно, автомобіль є. Зараз просто проводимо ці заходи, аби встановити, де зараз знаходиться водій втікач.
Троє дітей знаходяться зараз в травматологічному відділенні в задовільному стані, ну, нічого не загрожує життю. Один хлопчик в вкрай важкому стані, перебуває в реанімації. Вночі його прооперували нейрохірурги, викликана бригада була зі Львова. Хлопчик знаходиться в коматозному стані.